Всім привіт, мої любі глядачі! І сьогодні в нас друга по рахунку дуель з Флюксом. Але на цей раз ця дуелька в нас буде проходити на дробашах. Ну, в нас буде 6 раундів, як я пам'ятаю. І ми ці всі 6 раундів будемо грати на дробашах. Получається, перший на пістолетах, потім перший на ФБ, ой, другий на ФБМ, третій на СМЕ, ну, другий дробовик. І потім ще два або три раунди на спасах. І потім ще на діглах. І за цього, мабуть, не 6, а 9. Я ж кажу, я чесно не пам'ятаю. А ну, ролик видався дуже цікавий. І за цього беріть щось смачненьке, сідайте за свій столик. Та давайте розпочинати цю дуже цікаву дуельку. Ну і ось, поки що в нас буде розминочка. Півхвилини. Вже півхвилини пройшло, а я почав записувати тільки з пів. Ну, коли пройшла вже пів розминки. Як я казав, перший раунд у нас чисто пістолети. Прям чисто. Ну, тому що треба ж як міні-розминочка, коли вже буде сам раунд. І як ви бачите, я взяв у Флюкса його дігл, і я надіюся, що Флюкс собі, ну, купить прикольні скіни. Ну, у нього є вже Юсп Гріфін. До речі, цей скін кращий за мій. Так, і ще, як по класиці наших дуельок, я завжди буду викидувати бомбу. Завжди. Ну, з бомби ми будемо грати не на цих дуельках. Може, на інші, а може і на цих, я не знаю. Я буду вже розмовляти з Флюксом. До речі, як ви бачите, перший раунд на пістолетах я забрав, ну, тому що ви ж пам'ятаєте дуельку на пістолетах, я, ну, вмію дуже сильно грати на пістолетах. І ось. Моя пам'ять куряча, я ж, ну, ще й на Дігл буде другий, а там вже йдуть, ну, 9 або 10 раундів, так. Я ж кажу, я не сильно пам'ятаю, і Флюкс, як завжди, вміє грати з дігла, а я ні. Треба мені буде вчитися, тому що це так не піде. Ну, бо він вже другу дуельку підряд мене з дігла може ваншотити. І це дуже печально. З ФБМ вона слабка дуже, і я надіюсь, що я зараз ось тут стану в крису і його заберу, і він не вийде з ножа.
Він не вийшов з ножа, він вийшов з хедшоту мені в голову з ФАБМу, що дуже печально. Я вже 2-1 програю. А далі в нас на СМ. Я чесно пам'ятаю тільки початкові букви, а далі не сильно. Треба буде завчити всі назви зброї. І зараз я його обійду і надіюсь, що там я його заберу в крису. Тому що, мабуть, криса — це єдиний козир любого стендофера, як можна виграти любий раунд. Зараз він має піти на мою базу і там вже чекати мене. Я його пішов шукати. Раст, до речі, поміняли, і він, ну, як і був великий, так і залишився. І за цього я зараз його буду, мабуть, довго шукати дуже. Або він мене теж в крису замочить в голову. Ну, ось, бам, бам. І він знову мене ваншотить в голову. Дуже круто. Я прям люблю це, коли програю. Ну і 3-1 вже програю. І далі на спасах. Отут я надіюсь, що я вмію грати на ньому. Я прям надіюся. І це, мабуть, буде перша дуелька, де я програю. Він зараз, мабуть, вийде ось тут, і ми його будемо чекати. Я не розумію, як він мене ваншотить з одної кулі. В голову з дробашів. Не з автомата, не з калаша там. Я розумію, з калаша там ще можна давати кіли в ваншот. Це, ну, і така зброя, з якої роблять ваншоти. А тут дуже дивно. Надіюсь, гранати мене засейвлять. І він пройшов мою гранату в один міг. І я йому нарешті дав ваншот. Моя граната, ну, мабуть, йому нічого не дала, але то таке. Так, викидаємо бомбу знову і покупаємо заново гранати. У нас зараз або один, або два раунди будуть ще на спасах. Оце другий пішов на спасі. І зараз я спробую на гранату його взяти якось. Або не візьму. Бам. Так, я його зараз, мабуть, обійду, хоча це моя, мабуть, фатальна помилка, тому що він зараз може тут вийти. Бо він спускався, як можна було бачити. Так. І він. Ось! Оп! Я не розумію. Я або стріляти не вмію, або спас такий косий. Бо я реально вже 5-2 програю йому. І це дуже печально. Так, і тепер третій раунд на спасі. Ось тут я, мабуть, виграю, або... Я не знаю. Я надію, що я зараз виграю.
Так. А зараз діглів написав Flux, але буду просто на пістолеті його брати. І. Ну, я ж казав, він дуже сильно вміє грати на діглах. Це як його, ну, найкраща сторона у стендофі. Ну, ось зараз я його, мабуть, візьму на діглі, якщо не програю. Ну, я його брав, тому що він був на ножах. А зараз він не хоче брати мене на ніж, тому що карта, мабуть, не підходяща для цього. І ось, скрізь смок я не попав. І він зараз або мене на ніж візьме, або в голову стрельне в спину. Я зараз обійду його, або просто десь спрячусь від нього. І ось! Я не можу попасти з дігла, зато він мене зараз, мабуть, доконає, так? Да. 7-2 програюємо. І все. Так, ну, дуже печально. Прямо дуже. Зараз знову будемо на діглах. Хоча я, мабуть, його хочу на дробаш взяти. Так. Тому що він з діглів мене вже задовбав. Хоч якось його візьму. Не виходить і ось. Ну як я не можу попасти з цього дробаша? Зато він мене з дігла бере. Ну, 8-2 я програю. І все. І це перша дуель, яку я програв Флюксу. І це дуже мене дратує. Так, ну, дуель, як ви могли побачити, я не сильно виграв. І, може, не справив ваші очікування від мене. Але буду надіятися, що коли, ну, у нас буде третя дуель на ППшках, то я його переможу. Так, ну а з вами був AmotiUa. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментарі якісь ваші стратегії, як я його можу перемогти. І за бажанням підписуйтесь на Флюкса. Ну і до наступної дуелі. Всім па-па!
Fire 33 and shit. Do it for my niggas out there in Westwood, Tulane, and South Memphis and shit. Yeah, y'all know the score. DJ BK, get ready to drop this shit like this, man. Y'all check this dope shit out.